Саш, як справи?
Охороняю спокій
Чи?
планети цієї. Я не з цього світу.
Переможниця шоу «Холостяк 13» Інна Белєнь коментує весілля з Олександром Тереном. Дівчина зізнається, мріє узаконити стосунки.
Там велика сім'я, все ж таки хотілося б, щоб все було офіційно.
А також дівчина дивує заявою про фіналістку шоу Анастасію Юзьвак.
А якщо ще вписується мама, яка там публікує сторіс, де пише, що я там 27-річна дівственниця, яка не може слово секс вимовити.
А от Юстина Багай розповідає про депресію після вильоту з шоу. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І друге питання було, що роздули люди, що ти сказав, що мені не вистачає пристрасті. Це якось змінилось після шоу? Ну ж, понятно.
Залишимо це між нами.
Переможниця реаліті шоу «Холостяк 13» Інна Белєнь допускає думку, може вийти заміж за Олександра Терена. Про це вона сказала в інтерв'ю Славі Дьоміну.
Думку допустити можу. Ну просто такі, так, ну реально у нас такий складний час. Я, наприклад, спитайте мене, чи могла я в червні сказати, що я стану обраницею Саші, що я буду жити в Києві, на правому березі, коли там половина сім'ї на лівому. Ну тобто, все може бути в цьому житті, просто все.
Слава також поцікавився у дівчини, чи потрібне їй заміжжя, мавши негативний досвід першого шлюбу, на що дівчина відповіла: «Я все ж за те, що коли люди вдвох і велика сім'я, то все ж таки хотілося, щоб все було офіційно. Це не обов'язково про весілля, про штамп».
А про те, що навіть, ну, я вивчала право, юридично це краще, і не треба потім нічого нікому доказувати. В тому сенсі, да. Але через те, що я вже була в шлюбі, я тепер буду підходити до цього більш врівноважено і більш серйозно.
У першому шлюбі з іноземцем дівчина не брала прізвище чоловіка, але коли вона вдруге вийде заміж, то планує взяти прізвище майбутнього чоловіка. Та на думку Інни, ще зарано говорити про її заміжжя, тому про це вона поки що не думає. Адже вона та Олександр лише нещодавно розпочали будувати свої стосунки і в реальному житті все не так, як було на проєкті.
Наразі я навіть про це не думаю. Тобто тут тільки ми вийшли в світ як пара, ну от скільки тиждень пройшов, тобто ми ще не навели себе в реальному житті як пара. Ну, тобто,
Ну, було трішки дивно, насправді. Після камер, після проекту просто вийти, скажімо, в світ ось так, без супроводу когось.
ми кайфуємо разом. Можна нас цим залишити, будь ласка, хоча б трошечки без уваги.
Також Інна Белєнь зізнається, її відносини з фіналісткою Анастасією Юзьвак були різними. Спершу її дратував образ конкурентки та її розкутість. Інна вважала, це не допоможе їй дійти до фіналу. Та сталося інакше, передає 24 канал. Коли «Холостяк» вийшов на екрани, Настя почала негативно висловлюватись в бік Інни в соціальних мережах.
Що ще вписується мама, яка там публікує сторіс, де пише, що я там 27-річна дівственниця, яка не може слово секс вимовити. Ну, блін, розказувати на другому побаченні, в яких позах там в голові в мене має Саша, ну це не моя історія. І тому, да, мені це було незрозуміло.
Ви знаєте, я дуже спокійна особистість по природі, і в момент церемонії я була Не знаю, дуже спокійна. І дивлячись в очі Олександра, я бачила такий захват. Я бачила, і я знала, що я йому дуже подобаюсь, і він мені подобався. Наші стосунки дуже гарно розвивалися, хоча на екрані ви могли бачити зовсім лімітовану картинку того, що було в реальності. Я вам це розкажу пізніше. Але те, що я не отримала троянду, для мене з одної сторони було несподіванкою, а з другої сторони було очікувано. І не знаю, чи варто говорити, чому.
Інну також неприємно вразив коментар Насті щодо волонтерства. Крім того, переможниця незадоволена тим, що Юзьвак використовує її ім'я, щоб вибудувати свою медійність.
Потім публікую історію, що там Інна нацепила маску волонтера, і тому Саша мене не вибрав тільки тому, що не підійшов десь тебе.
Спекулюю на тому, що був інтим на проєкті, а я лежу з Сашою в одному ліжку і запитую: був? Він каже: ні. Переможниця «Холостяка» визнала, Анастасія наповнена і цікава. Її ставлення до колишньої конкурентки багатогранне. Однак на майбутнє Інна просить дівчину не будувати свою популярність на своєму житті, а не житті Інни, Олександра Терена чи шоу «Холостяк».
Я впевнена, що моя свідома аудиторія розуміє відповідь на попереднє питання. Тому, чи було мені боляче? Так було. Бо я вважаю, що на рішення Олександра повпливали якісь зовнішні сили, і мені просто було боляче, що він піддався їм більше. Напевно, просто для нього важливо щось інакше. І тому я повела себе під час фіналу просто лояльно. Просто лояльно. Я сказала: окей, давай залишимося друзями. Я знаю, що між нами був цей зв'язок. Але маємо, що маємо.
Нагадаю, раніше Олександр Терен та Інна Белєнь заявили, на проєкті «Холостяк» не було інтиму. Водночас Анастасія Юзьвак поставила їхні слова під сумнів та сказала, секс на шоу був, але не в неї.
Це те, що навіть стіни слухали, десь криве слово за камерою, все це би вилилось в наслідки. Багато би було наслідків через це.
Привіт, Павло. Скажіть, будь ласка, як ваші справи?
А от учасниця шоу «Холостяк», студентка Юстина Багай, яка залишила проєкт у восьмому випуску, висловлюється про свою участь в шоу. Дівчина розповідає, як пережила виліт з проєкту та прощання з головним героєм, ветераном війни Олександром Тереном, пише УНІАН. В інтерв'ю РБК Україна учасниця відверто зізнається, повернувшись з проєкту додому, в неї почалась депресія. Дівчина не могла усвідомити, що цей етап її житті завершився, як і історія стосунків з військовим.
Напевно, не видно. Так болить. Пережила це ще раз. З такими самими емоціями. Дозволила відчути ще раз це все.
Приблизно 2 місяці учасниця перебувала в такому стані, а легше Юстині стало тільки після виходу останнього випуску пост-шоу «Як вийти заміж. Холостяк» за її участі. Водночас, як додає Багай, вона досі працює з психологом. Пряма мова. Я вам чесно скажу, я була навіть в такій депресії, я би так це назвала. Останні 3 місяці після проєкту мене теліпало аж до кінця останнього фінального пост-шоу, яке ми знімали. У мене все ще тьохкало, але зараз, коли вже закінчилися ефіри, зі мною стало легше. Я вже ніби відпустила, я пропрацьовую це з психологом.
Насправді в мене все дуже добре. Я долучаюсь до стартапу проекту штучного інтелекту.
Чи ходиш на побачення?
Не ходжу. І поки що не планую.
Взяла паузу.
Так.
Нагадаю, Юстина залишила проєкт «Холостяк 13 за крок до фіналу. Вона увійшла до трійки фіналісток разом з Інною Бєлєнь та Анастасією Юзьвак. Проте Олександр вирішив попрощатись з Юстиною, оскільки зрозумів, не відчуває до неї тих глибоких почуттів, які мали б виникнути на цьому етапі їхніх стосунків. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!